Знов кабачки? А вже ж, рідні мої, сьогодні робимо кабачкові кекси. Робляться нескладно, дуже-дуже смачні. Для початку натираємо один кабачок, всі грамовки в описі відео, ставимо сито у миску і трошки отак віджимаємо, щоб зайва волога пішла. Викладаємо в миску, беремо одну картоплю, також натираємо на крупні терці, робимо все те саме, поєднуємо з кабачком. Один перець, можна болгарський, в мене перець капі, нарізаємо дрібненько, додаємо його до картоплі з кабачком. До речі, можна використовувати заморозку, якщо у вас є залишки. Шаткуємо дрібно один пучок зеленої цибулі, вбиваємо яйце, додаємо молоко, манну крупу, розпушувач, солимо, перчимо та улюблені спеції. Я додала лимонного перцю трошки. Перемішуємо, всипаємо борошно і вимішуємо до кінця наше тісто. Все воно готове. До речі, на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше смачних простих рецептів, в тому числі з кабачка. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, щоб не пропустити нічого цікавого. Форми для кексів змащуємо олією, можна брати силіконову, і розподіляємо наше тісто. У мене вийшло дванадцять штучок. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці тридцять п'ять сорок хвилин. Для соусу поєднуємо сметану, дрібно нашаткований кріп та один зубчик чеснику. Солимо, перемішуємо. Смачний соус готов. Дістаємо наші кекси. Тільки гляньте, які апетитні сонечки. Дуже смачно, просто і без смаження. Не знаю, як ви, я обожнюю таку їжу. Дякую за лайк, ваша Даріко. Смачного!